Друзі, вітрина магазину SiNSAY. Дивіться, які можна на літо аутфіти скласти класні. Такий купальничок. На купальник вдягається в'язаний топ і шорти. Ще вони, знаєте, як називаються зараз? Джорти. Джинси і шорти в одному. Шкарпетки і такі мокасини. Спідниця біла довга, такі шляпани з бантиками і сорочка. Під низ сорочки просто це сукня, це не спідниця, до речі. Це сукня, і поверх якої йде така сорочка вдягнена. Аксесуари, знову ж таки, зверніть увагу. Тут ніби такі намисто з перлинок маленьких. І тут теж ідуть такі намистечка. І там просто блакитна сукня на зав'язках із бавовни. З аксесуарів ми бачимо такий платок на шиї, окуляри і взуття. Чорні окуляри і чорні такі шляпани. Пішліть всередину, подивимося, що за вау ціни. Подивимося, знайдемо новинки. Такі шляпани, дивіться, новинка, наприклад. До речі, не важкі, приємні, прохолодні. Оця штука, якщо не буде натирати, да, то, в принципі, натирати шкіру, то, в принципі, вона зручна. 599, то, в принципі, вони можуть бути зручні. Дуже класний відтінок до цієї сумочки. Дивіться, теж сумка, теж новинка, дуже класно. Аксесуари перекликаються між собою. Просто супер. Верх-низ, якийсь мінімалізм. Можна придумати футболку, шорти однотонні. 339, зараз сумочка така навіть зі знижкою. Ага, вона йде як через плече, так і можна її якось, дивіться, ось тут бантом закручувати, да, і носити, і вкорочувати цю ручку, і робити ще цікавіший. Або бант тут якийсь можна придумати, зав'язати бантом. Тут бантик, тут бант, буде прикольно на якусь майку. 339, я вже показувала. Таке ви бачили, дивіться, яке чудо. Такі аксесуарики на шляпі широкополі. Так, сукню цю я приміряла. Дуже класна прохолодна сукня. Хто не знає, хто не бачив, десь у мене там в попередніх відео є ця сукня на мені, вона дуже класно сіла, пам'ятаю. Так, не може не радувати око ось ця гора із футболок. Дивіться, як на базарі. Зате круто, дивіться, ти можеш стояти, ритися, щось вибирати, якусь футболку собі ось такі зараз, із зображенням 12 знаків зодіаку, така потерта, сіра. Да, в Колінс така ж коштує всі 800, а тут 269. Я думаю, все-таки в Колінс, от хто в курсі, в Колінс речі все-таки поякісніші будуть, да, за Резервд. Ось такий класний теж принт, дивіться, Freedom.
Якість не знаю. Не можу нічого казати. 339. Хоча чого ж не можу, у мене є футболочка, яка буквально за два рази перетворилася з білої на рижу. А ось за ось такі, ось теж класно. На літо футболка 339, біла, дивіться, класно. Біла панама, така City Beach. Теж такий варіант. Ну, три футболки вам треба як мінімум, тому що ти її преш, і вона вже втрачає свою форму, втрачає свої насиченість відтінків, просто зникає після ж першого навіть прання. Жовті такі. Citrus. Так, з лимоном. Ну, такий відтінок приємний, але форма дивна в неї така. Якесь розтягнуте горло. Тут дуже коротке все. І це Елька 119. Коротше, такий величезний вибір. Що це таке? Такий принт. Така коштує 200, 269. Ось такий цікавий теж з такою кишенькою. Нашита кишенька йде, в'язаний крючком такий квадрат рожевий. Такий варіант теж футболки. На кожен день casual 269. Так, ще такий варіант футболки на літо. Глянь, така класна, вона оверсайзна, така модель оверсайзна. Подобається дуже принт. Всі морські, океанські, точніше, океанські жителі. Ну, не всі, але деякі. 269. 269 це недорого, да? До речі, хтось запитував мене показувати код. По-перше, треба знати, де він показується, цей код. Мабуть, що ось це вгорі. Ну, коротше, уявляєте, якщо я біля кожної футболки заради однієї людини буду зупинятися біля кожної речі по 5 хвилин, показуючи код. Ну, не знаю. Кому це цікаво, напишіть в коментарях, якщо буде багато коментарів з таким запитом показувати код речей, щоб можна було замовити. Чи це мається на увазі ті, які я буду приміряти, да? Ну, ця не дуже. От я не люблю, коли тут всього багато. Тут і дивіться, і намистини, і червоний, і незрозуміло ось такий блискучий світлофіолетовий. Тут і такі літери, і такий шрифт. Коротше, і чорна ця. Ну, дивіться, це стильно, порівнюючи з цією. От це подобається більше. Це щось таке футболки, якийсь як мішок. Ну, це така мода зараз, бачите? Баленсіага така. 339.
Цупка, така цупка-цупка бавовна, сірий, ніби вилинявший відтінок. Можна навіть носити з якимось намистом поверх, стилізувати якось правильно шорти. Цікаве намисто, чоботи козаки. Я так бачу. <laughs> Я художник, я так вижу, як казала Вірка Сердючка. Увалиться на копицю сіна і фоткайте мене. <laughs> Я художник, я так вижу. 339 теж такого ж плану. Теж дівчачі, теж такий стиль Баленсіага, стиль бомж. Так, це в нас ось такі йдуть футболки, теж цупка, цупкий, ну навіть трикотаж. За 339 класика до всього, під усе, під багато чого таке підійде. Так, тут просто такий йде синій, блакитні такі відтінки цього принту. Теж оцей блискіт мені він не доходить, якщо чесно. Попахує Турцією і базаром. Рожеві, дивіться, кому хочеться рожеву футболочку. І вона, до речі, так цікаво, не банально зроблена. Дивіться, тут внизу йде манжет. І манжет... А, ну тут не манжет, а тут звичайний такий йде, підрублено, звичайно. Ось така вона. 339. Hermosa Beach, Каліфорнія. Класно теж. З якимись білими, наприклад, шортами. Так, шлюпани а-ля Біркенштоки. Сінсей, дивіться, чорне, ну, біле з молочним класні. Потім такі чорні, ой, це взагалі м'якесенькі, дуже класні. Чорні з тигровим принтом класні теж. Подобаються мені. 41 розмір. І тут ремінець цей може навіть пересуватися, ну, може розширятися, да? Вужче не зробиться. Так, а де <clears throat> цінник? Скільки вони можуть коштувати? Всередину десь заглянемо. 599 гривень ось такі коштують. Білі класні, я вже казала, чорно-білі, стильні. За 599. Це а-ля Ерме, Ермес, Ерме, Ермес. Просто ось такі чорні. Так, білі, це що в нас біле? Це босоніжки. Дивіться, чорні ось такі з коричневою. Цікаве взуття, мені подобається тут. Дещо, не все. Ось такі на платформі. І чорні такі самі, дивіться, хто хоче такі на платформі. Здаватися, ну, завжди приємно, коли ти, правда, вищий, сантиметрів на 5-7 хоча б.
Ціна таких 659, 39 розмір є, оце 37-й такий відтінок. Слонова кость. Класні чорні, класні білі. Ось такі класні, гляньте, теж переплетені повністю на нозі будуть. Повністю такі, ніби зашнуровано буде. Ефект шнурування. Так, з'явились такі легенькі, легенькі, легенькі. Тут на липучці йдуть. Коштують такі. Ну, зовсім легкі. Знаєте, отак аж шарудять. Шарудить ця штука, як пінопласт ніби. 339. Білі ось такі теж. Квітковий такий принт. Теж цікаві. Дещо йде зі знижкою, ну ось якось ось такі, типу, босоніжки. Шльопани це теж дуже зручно. Босоніжки можуть десь терти, десь щось натирати. 459. Так, ці вже показувала, да? Ой, сіточки в Сінсей. Мені так хочеться такі купити балетки, але, друзі, справа в тому, що знаєте що? Це, до речі, така йде вірьовочка. Тут ясно, що замінник шкіри, і вони навіть застібка є посередині. Знаєте, що я боюся? Що вони настільки в них буде незручно ходити, ну вони будуть, типу, плоскі. Я вже так звикла до платформи. Хоча бачу, люди ходять, в когось зріст, наприклад, там вище 165, люди ходять в такому. Вони дуже стильно. Вони дуже стильні. А де ціна? Я хочу їх приміряти, сходити. Подивитися, що це буде. Ціна 459 лише. В резерв такі ж, ви бачили, я показувала в минулому відео, повністю в блискітках, в намистинках, тисячу з чимось. Дивіться, повністю чорні є, кому цікаво. Це такі прям із цього, з води виліз і зразу в душ. Ну, це такі, да. Ну, в басейн мається на увазі в них ходити. Не знаю, наскільки зручні. Такі коштують 459 рожеві шльопани. Ось такі класні. Боже, які легесенькі. Стильні, до речі, дуже стильні. 41-й, 38-й, 38-й, 36-й, 39-й. Такі коштують 339. Так, такі я малі свої взяла. Собі хотіла подивитися, навезли, були розібрали, це знову підвезли. 40-41, думаю, будуть малі і 40-41 на мене, щось мені так здається. Всі в таких, бачите, в таких штукенціях, в аксесуариках.
599. Ну, потім ось такі шльопани в квіточках, теж оригінальні, до речі. За 339 є такі бежеві, така ж ціна. Тут таке все пішло. Дитячі, Барбі, мультяшні всякі принти. Ось такі ще не показувала. Бантики чорнобілі теж стильні, да? До чогось такого теж чорного, до чогось білого. За 339. Тут ніби щось іде. Ні, це все таке ж пластику, якась гума. Теж такі легенькі-легенькі. На перший погляд, здається, переплетена ця штука натуральна. Хоча ні, це просто... А, і білі такі, гляньте, які теж. Білі теж дуже симпатичні. Легенькі дуже. В місто, на пляж. А ось дивіться, які. Теж дуже симпатичні. Теж є платформа. Важкенькі, але я думаю, буде зручно. Білі такі теж біркенштоки. Білі, бежеві і чорні. Дуже легкі. 459. Так, і ще із новинок хотіла показати ось такий сарафан. Хтось повісив задом наперед. Ну, ось так. Я зараз намагаюся підняти свою руку. Дивіться, який довгий. Це 100% бавовна, прям класна тканинка. Дуже, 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 дуже. Він буде видовжувати силует, він мається на увазі ці смуги, роблять візуально силует довшим. 659 гривень. Бретельки можете регулювати. А потім ще, знаєте, ось такі класні сукні. Дивіться, тут така ніби накрохмалена йде тканина. Ну, це знову ж котон. А тут, типу, маєчки йде вверх. Теж така лаконічна, мінімалізм такий, 599. І можна образ доповнювати масивними аксесуарами. У вигляді, дивіться, які красиві дівчата у нас ходять. У вигляді аксесуарів мається на увазі там намисто, браслети масивні, це все вітається. На ноги можна босоніжки або ж якісь ось такі штуки. Ось такі штуки, як я взяла. Якісь Мері Джейн, шльопани, ну, коротше, взуття, яке хочеш. О, дивіться, які класні топи. Чи я вже показувала? Да, це були. Майка топ, клас. Можна вдягати її, знаєте, як можна її стилізувати поверх, наприклад, маскулінний такий піджак вдягати. Низ це можуть бути шорти або спідниця.
Мені прям подобається цей топ. Так, друзі, набрала всього в примірочну. Зараз буду приміряти багатенько чого. Так, друзі, сукня номер 1. Точніше, вона одна. А, ні, ще одна є ось така в'язана. Дивіться, яка класна. Прикол в тому, що її взагалі не чутно навіть на тілі. Ну, тобто, як ніби ви вийшли, просто встала з ліжка в своїй ночнушці і пішла. Ефект ночної сорочки, я вам реально кажу. Ось тут вона зав'язується, вона йде з запахом. Це розмір М. Голосно говорю, тому що там ніби як на цьому, знаєте, як на вулиці, коротше, якась зібралися дівчата, щось там приміряють, вони там щось одна одній щось радять. <laughs> Коротше. Дивіться, яка хороша сукня. Принт прям такий, ну, не до кросівок все ж таки, да? Сюди підійдуть такі жіночні якісь босоніжечки, такі підійдуть шльопочки. Ну, така сукня, коротше, подобається, рекомендую. Розмір на мені М. Так, наступна річ, яку я приміряю, це ось така жилетка. Жилетка дуже легенька, я думаю, що це поліестер. Ну, скоріше за все, поліестер еластан, тут такі йдуть гудзики. На мені розмір М, але дивіться, що це. Мені здається, чи велика, чи що, чи її вшить. Сюди, ні, в мене просто вузькі плечі. Якби в мене були такі плечі, знаєте, хоча б підкачені, вона б на мене була класна. І тут був би, типу, там якась, що там, четвірка була. А так, ой, гляньте, я ще ж приміряю ось ці чудові, просто чудові, клас. Вони завеликі дещо, але, ой, вони дещо завеликі, але за рахунок цієї пряжечки вони тримаються, вона їх тримає на нозі, тому чому б ні, я хочу їх собі придбати, друзі. Дивіться, які вони круті. Шорти, до речі, теж Сінсей. Вдячна, друзі, вам, що ви мені написали, і наші смаки з вами збіглися. Ну, воно реально видно було, що отаке вже не вдягнеш, вибачте, у 40+. Друзі, наступний лук, дивіться, ось цей топ. Велике, чому все вилазить? Ну, він дуже тягнеться, тому не сумнівайтесь, навіть еску, якщо у вас мої параметри, навіть еска підійшла. Так, коротше, шорти, дивіться, ось така сорочка зверху. Я взяла чоловічу, тому що жіночої щось я бігала-бігала, не знайшла такої саме. І ось ці Mary Jane. І такий виходить лук. Ви можете навіть в секонд-хенді подивитися якісь такі типу маєчки а-ля спідня білизна. Поверх вдягаєте або таку сорочку чоловічу, або свою якусь зараз і чоловічу, і жіночу, ви бачите, є такі ж блакитні в таку ж смугасті. Сумочка сюди якась бракує чорненької цікавої сумочки. Можна коричневу, можна білу.
Друзі, і ось ці в'язані сукні, які в них висять, і ти дивишся і не розумієш, куди це і що це. Мені сюди не вистачає особисто якогось такого широкого поясу цікавого, чи то коричневого, міні, супер-міні. Ну, це варіант пляж, як на мене. Ну, в місто можна. Ну, блін, я в такому точно не ходитиму. Повністю присвічується. Я думаю, на пляж, дівчата, буде дуже симпатично. Сумка, можливо, не до чого. Якщо інша сумка, то, в принципі, ну, ці черевики теж сюди не підходять. Єдине, що, знаєте, що сюди підійде? Сюди підійдуть якісь босоніжки на танкетці. Взагалі дуже приємний матеріал і на мені розмір М. Позаду зав'язується. Жилетка коштує 339 гривень, розмір М, все. Потім 459 така сукня. Топ коштує 269. Не можу показувати код, тому що там черга 699. Бо там черга. Ось це вже не приміряла. Це такі штани чорні, чорні шорти. В принципі, яка різниця, які шорти. Ага, потім ось ці ось коштують 500, 459 гривень. І чоловіча сорочка зараз іде зі знижкою за 269. До речі, сьогодні прям дуже багато людей в Сінсей. Сьогодні вихідний день, друзі, і прям і чоловіки ходять, щось вибирають, допомагають вибирати жінкам. Так, ось такі сукні новинка теж хороша така тканинка. Це чи льон, чи бавовна, можу глянути. Але гляньте, оця штука мені не подобається. Вона якась дуже дешево, дуже якась дешева. Хоча сукня, ну така нарядна. 699. Так, ось такі якісь плетені джемпери класні. Ну, мені подобається, тому що тут чорний-білий. Чорний-білий – це завжди стильно. Чорно-біла смуга, він прозорий. 599 гривень. 100% бавовна. Друзі, що ж, дивіться, що я зробила. Я взяла, походила в цих балетках Mary Jane, сітка, і це 39 розмір знайшла. Я думаю, що я їх візьму. І сорочку, і топ також. І буду носити такий лук, як я вам щойно показувала. Я думаю, це мені підійде. Якщо топ не підійде, я віддам його малій.
Зібрала ось такий лук повністю із Sinsay. Почнемо із низу. Так, це Mary Jane сітка, 39 розмір були. Взяла потім шорти, які я обирала ще в середу, і ви мені теж їх порадили. Ось такі джинси плюс шорти. Потім мікротоп. Я все-таки вибрала еску. М-ка дещо була тут, збиралося дуже багато тканини. Так, поверх я, ось це такий стилістичний прийом, піддивляюся періодично у стилістів.
Наверх я вдягаю ось таку сорочку. Сорочка смугаста, чоловіча. Чому мені подобається саме чоловіча? Тому що так як у мене вузькі плечі, мені хочеться їх візуально розширити, і за рахунок ширших плечей обличчя стає дещо вужчим. Такий теж лайфхак, прийом. Тому я взяла ось таку чоловічу сорочку. Серед жіночих уже не було, а ви пам'ятаєте, вони були такі сети, йшли сорочка, шорти вже не було. А принаймні в цьому магазині, в якому я була сьогодні. Тому я взяла чоловічу, плюс на неї знижка, і вона мені вийшла за 269 гривень. Ціна прекрасна. Якщо в Колінс такі сорочки коштують по 1000, по 1300, то, вибачте, чому ні? <laughs> І, в принципі, принцип тот же, да? І мені навіть дужче подобається, тому що вона така легенька, і вона не, це не льон, коротше, це те, що я й хотіла. І що ще? Ну і все, окуляри чорні. Єдине, що в мене немає сюди сумочки. Сюди сумочка підійшла, з тих, що в мене є, жодна не підходить. А сюди я бачу тут чорна, але така мікросумочка, не або ж об'ємна, якась просто чорна, мінімалізм якийсь абсолютно, або якась взагалі якийсь вінтаж, мікро, теж сумка вінтажна, якась із секонду. Треба, до речі, зайти в секонд, подивитися, що там у них є. Дякую всім за увагу. Не забудьте підписатися на мій канал і до зустрічі вже в наступному відеоролику. Ставте лайк, якщо відео було для вас корисним. Всім бажаю вдалих покупочок.
Так, не дивуємося, що в мене тут робиться. В нас просто при відкриті двері, я спеціально їх привідкриваю, щоб зробити такий протяг. Дуже, дуже спекотно. І там, дивіться, в мене стоїть така картина величезна, бачите? Це я намалювала сама. Ой-ой-ой, пролажу в дірку. Дякуючи Пінтересту. Мені захотілося це все сіре і це жахливе. Уявляєте, дивіться, який у нас дев'ятий поверх, і тут просто жах, друзі. Тут просто, дивіться, все таке сіре із Радянського Союзу. І стояла, коротше, отака штука здоровенна. Ну, не знаю, хто її туди причепив. Просто білий такий лист із ДСП чи ДВП, я не розбираюся. Я взяла і її розфарбувала. І вона нас так, мені, особисто мені піднімає дещо настрій, коли я виходжу з квартири. І ще, дивіться, ця сорочка дуже ідеально підходить під мої очі, блакитна, тому я дуже рада. Знаєте, в мене така була думка, думаю, так, все, себе заспокоїла, типу, ну, трачу гроші, хоча насправді, блін, нема вже в чому ходити в цьому році, цим літом. Я себе заспокоїла тим, що <laughs> якщо я не носитиму цю сорочку, надіне чоловік, хоча він не любить сорочки. Якщо топ мені буде замалий і я не захочу його носити, носитиме дитина. Коротше, насправді я все це носитиму, мені подобається такий стиль, casual style, і в той же час він такий романтичний, жіночний.